Вітаю вас на моєму каналі і пропоную почати другу частину нашого відеоуроку по в'язанню наплічника рюкзака гачком. Почнемо. Тепер ми бокові шви обробляємо отаким декоративним швом, таким чином. Роз'єднуємо нитку, протягуємо. Обробляємо бокові шви. Тепер нам необхідно пров'язати клапан, який буде закривати верхню частину наплічника. Для цього ми повинні на стороні, яка буде дотична до спини, це оця сторона, це у нас лицьова сторона, пров'язати стовпчики без накиду з однієї частини сторони до кінця. Ця сторона, яка буде дотична до спини. Стовпчики без накиду пров'язуємо.
Пров'язуємо до кінця оцієї сторони. Коли ми пров'язали від краю 6 см, нам тепер необхідно зменшувати отак на конус цю частину в'язання. Для цього нам необхідно останні дві петлі протягнули, залишили нитку, протягнули, залишили нитку. І тепер ми всі три петлі пров'язуємо однією петлею. Робимо стовпчик підйому, розвертаємо в'язання і в'яжемо до кінця ряду, в якому теж пров'яжемо останні дві петлі, пров'яжемо разом. Коли ми пров'язали 10 см, а ми тут в'язали рівно, а потім в кожному ряду ми зменшували петлі. Нам тепер необхідно посередині оцього проміжку зробити петлю. Для цього ми повинні зробити для гудзика 5 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5. І 5 повітряних петель ми закриємо через раз, два, три петлі. Так. Коли ми пров'язали оцей рядочок з петлею для гудзика до кінця, нам тепер треба по боковій частині пров'язати стовпчики без накиду і потім спуститися ось до цього місця. Це у нас закінчується спинка. Ми обв'язали стовпчиками без накиду бокову частину і оцю частину. Тепер ми дійшли до цього місця, розвертаємо в'язання і продовжуємо обв'язувати з цієї сторони, доходимо до петлі і обв'язуємо петлю. І повинні закінчити обв'язувати стовпчиками без накиду от в цьому місці, де починається у нас прив'язка клапана. Ми дійшли до цієї петлі.
І обв'язуємо її стовпчиками без накиду. Просто під неї піддіваємо, захватуємо нитку і робимо стовпчик без накиду. Піддіваємо під неї, захватуємо нитку. І продовжуємо в'язати стовпчики без накиду. Отут нам треба зробити красивий боковий шов до міста, де у нас приєднується спинка. Дов'язали ряд, розвертаємо в'язання. І тепер ми повинні пров'язати стовпчики без накиду по оцій стороні до петлі. Біля петлі ми робимо з'єднувальний стовпчик, з'єднувальний стовпчик і обрізаємо нитку. Тепер нам треба її просто приховати. Я її в'язую у цей ланцюжок. Обрізаємо. Це у нас сторона, де спина. І в частині там, де днище переходить у спинну частину, ми повинні пришити отаку застібку. Я беру голку з відповідною ниткою з цього в'язання, і нам необхідно тут пров'язати, ну, щоб вузлик не видно було. Отак я його туди всередину, і його не буде видно. Так. І тепер ми пришиваємо отаку защіпку. Просто пришиваємо.
Ми пришили отакі пряжки. Тепер нам треба отаку смужку пришити до середини нашої спини. От середина нашої спини, ми повинні її пришити звичайною голкою з ниткою. Коли ми пришили нашу смужку, ми повинні відміряти по собі, в моєму випадку це 85 см довжина цієї смужки, відрізати її, і сірниками треба її край припалити, для того, щоб нитки не розпускалися. Отак припалити, і нитки не будуть розпускатися. Після того, як ми пришили стрічки на плечах, ми повинні в кінці смужки на відстані 2 см одна від одної зробити отвори. Після цього отвори я зробила розігрітим шилом на вогні. Тепер ми повинні протягнути стрічку сюди і застібнути на той розмір, який нам необхідно. Так. І вона отак нас буде тримати. Одна стрічка і друга стрічка. Так. Зараз нам необхідно до внутрішньої сторони наплічника, я вивернула наплічник, це внутрішня сторона, прив'язати таку кишеньку. Ми повинні відміряти ту кишеньку, розмір так, як нам необхідно. Я буду в'язати, починаючи звідси, і в мене буде широка кишенька. Для цього от ми проділи нитку Робимо стовпчик, повітряна петля і робимо стовпчики з одним накидом. Накид, накид. От в цей проміжок між петлями гачок просуваємо. Пров'язуємо накид і петлю. Знову накид, наступну між петлями простір. Так, в'яжемо на довжину, яка нам необхідна. Я буду отаку в'язати. Коли ми пров'язали перший ряд стовпчики з одним накидом, в кінці ряду ми повинні зробити з'єднувальний стовпчик перший ряд, другий ряд на другому ряду. Таким чином. І робимо петлю підйому. Розвертаємо в'язання і в'яжемо в протилежному напрямку теж стовпчики з одним накидом. Пров'язуємо спочатку накид, потім іншу петлю. Накид, пров'язуємо накид і петлю. В'яжемо до кінця ряду. Друга частина нашого відеоуроку по в'язанню наплічника рюкзака закінчилась. Бажаю вам успіхів у в'язанні. До нових зустрічей!